Canon i-SENSYS M F шістсот п'ятдесят п'ять C D W – це той випадок, коли офісна техніка не ускладнює роботу, а реально її спрощує. Модель готова працювати з різними сценаріями – від друку договорів до сканування багатосторінкових документів. Пристрій підтримує формат А чотири і працює з чотирма кольорами, тож підходить не лише для текстів, а й для презентацій, звітів чи маркетингових матеріалів. Якість друку на рівні тисяча двісті на тисячу двісті D P I дає чіткий текст і акуратну графіку, а швидкість до двадцяти одної сторінки за хвилину дозволяє не чекати біля принтера навіть у завантажені моменти. Перша сторінка з'являється менш ніж за одинадцять секунд. Приємний бонус для офісної динаміки. Одна з ключових переваг M F шістсот п'ятдесят п'ять C D W – автоматичний двосторонній друк і двостороннє копіювання. Це не лише економія паперу, а й менше ручної роботи для співробітників. Рекомендований місячний обсяг друку до двох тисяч п'ятисот сторінок робить модель оптимальною для малого та середнього офісу. Оптична роздільна здатність сканеру становить шістсот на шістсот D P I. Він швидко обробляє як чорно-білі, так і кольорові сторінки. Окремо варто відзначити зручність підключення. Canon M F шістсот п'ятдесят п'ять C D W легко інтегрується в офісну мережу через Ethernet або Wi-Fi. Також, окрім стандартного підключення по U S B, є можливість друку із флешки або смартфона. Великий сенсорний екран робить навігацію простою навіть для тих, хто не любить розбиратися з технікою. За габаритами це настільний Б Ф П, який не виглядає громістким, але відчувається як серйозний офісний пристрій. Він стабільний у роботі, не надто шумний і розрахований на тривале використання без сюрпризів. Canon i-SENSYS M F шістсот п'ятдесят п'ять C D W – вдалий вибір для офісу, де цінують швидкість, зручність і сучасні можливості бездротового друку. Пристрій можна замовити на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше про друк і завжди залишатися в курсі найцікавіших новинок та корисних порад.